Розпочинаємо післяматчеву прес-конференції команди ВК «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та ліберо команди Олександр Бойко. Олександре, непогана гра, особливо другий сет, десять чотири вели, але потім перевага кудись зникла. Що сталося, як вважаєте?
Е, Довго ми чекали цей матч. Е, Були в нас трішки інші плани на гру. Е, Взагалі не задоволені своєю грою і взагалі командою. Е, Взагалі не зіграли свою гру. Не знаю, чому так вийшло. Якийсь, е, може, мандраж був перед грою чи щось таке. Е, І е, розраховували на, на набагато позитивніший результат. Не, не можу сказати, що у нас, чому так вийшло.
Андрій Сергійович, ну, можливо, ви з точки зрени, точки зору тренера поясните, чому так вийшло, чому така поразка.
Ну, як сказати, з перших е, хвилин після матчу, те, що можна відмітити, це, звичайно, велика кількість власних помилок. У нас просто сьогодні їх було катастрофічно. І е, добре, якби ці помилки були в складних яких ситуаціях, які е, нас суперник е, вимушував робити ці помилки. Ми просто помилялися в дитячих простих м'ячах. І маючи, наприклад, у другому сеті чотири сетболи, ми жодного з них реалізували. Граючи з таким суперником, навіть не у повному складі, неможливо розраховувати на якийсь результат. Це перше. Ну і друге, це, я гадаю, що це брак, брак таких ігор, в яких більше грають нерви, ніж фізичні якісь властивості чи тактика. І ось чому трохи не справилися, може, з власними нервами, бо так, таку кількість неподач і помилок в атаці, і простих помилок, ну, це вперше в нас трапилося. Але все трапляється вперше, і будемо працювати. А більш детальні вже причини, чого так сталося, будуть після перегляду повної статистики і матчу.
Дякую вам за розгорнутий коментар. Успіхів в наступних матчах.
Дякую.